Останні роки в світі йдеться дуже багато розмов, наукових досліджень, обговорення стосовно якісного складу інфузійних розчинів, які ми застосовуємо для інфузійної терапії. Зрозуміло, це питання стосується не лише лікарів-анестезіологів, лікарів критичної медицини, це стосується практично всіх лікарів, оскільки в більшості випадків так, мабуть, склалося, що пацієнт, який перебуває на стаціонарному лікуванні, він розуміє, що без крапельниці не може бути ефективного, не може бути адекватного лікування. І лікарі, ну, якщо, вибачте за сленг, ведуться на це і дуже часто призначають інфузійні розчини. Інфузійні розчини, які ми застосовуємо для проведення інфузійної терапії, це не просто іграшки, це такі самі препарати медичні, які мають свої показання, протипоказання і, звичайно ж, як і всі препарати, як лікувальні засоби, мають ті чи інші побічні ефекти. Звісно, що в багатьох клінічних ситуаціях ми використовуємо інфузійні середовища, і найбільш поширений на сьогоднішній день, якщо говорити про нашу країну, то понад 90% випадків серед інфузійних розчинів використовується ізотонічний розчин натрій хлору, який ми звикли називати фізіологічним розчином. Але трошечки пізніше проговоримо, чи можна називати натрій хлор 0,9% фізіологічним розчином. Біологічні мембрани нашого організму вибірково пропускають різні речовини, через клітинну мембрану вільно проходить лише вода. Іони транспортуються за допомогою спеціальних механізмів в більшості випадків. Ну, класичний приклад – це натрій-калієва АТФаза, натрій-калієвий насос, АТФ-залежний, енергозалежний. <coughs> А от якщо говорити про ендотелій, то на відміну від клітинної мембрани, ендотелій вільно пропускає не тільки воду, а і електроліти. І в той же час є непроникним для білків та білкових молекул. Відповідно, в залежності від проникності через ендотеліальну мембрану, розчини поділяють на дві основні великі групи, про які ми з вами знаємо, не буду тривалий час зупинятися, це кристалічні розчини і розчини колоїдів. Ну і тепер до цього фізіологічного натрій-хлор 0,9%. Чи можемо ми називати натрій-хлор ізотонічний розчин фізіологічним? Насправді не можемо. Чому? Тому що цей розчин має однакову кількість іонів як натрію, так і хлору, і це, зрозуміло, кожен з нас розуміє, не відповідає електролітному складу та складу водних середовищ нашого організму. А використання великих об'ємів розчину натрій-хлор 0,9% небезпечно не лише ризиком розвитку дисбалансу водно-електролітної рівноваги, але й розвитком порушень кислотно-основного стану внаслідок розвитку гіперхлоремічного метаболічного ацидозу. До речі, темі гіперхлоремічного метаболічного ацидозу було присвячено близько 10 доповідей позаминулого року на конгресі Американської асоціації анестезіологів в Новому Орлеані.
Гіперхлоремічний метаболічний ацидоз. Концепція була запропонована ще наприкінці 70-х років минулого століття Пітером Стюартом. В принципі, широко використовується лікарями, ну, мабуть, переважно лікарями інтенсивної терапії з метою розуміння патологічних процесів, що супроводжуються переливанням високих доз ізотонічного розчину натрій-хлор. Стюарт припустив, що відмінності pH або зміни pH залежать від стадії дисоціації рідин в плазмі на основі трьох основних фізико-хімічних принципів – це електрична нейтральність, збереження маси і балансу електрохімічної дисоціації. На даному слайді приведена форма розрахунку змін pH, де один з основних показників – оцей показник СІД, на який впливає незбалансований розчин 0,9% натрій хлор. СІД – це різниця сильних іонів. І от різниця сильних іонів – це різниця суми всіх сильних катіонів, це в першу чергу натрій, також калій, кальцій і магній, та суми всіх сильних аніонів, в першу чергу це хлор, а також лактат, сульфат і кетонові тіла. Фізіологічне значення показника різниці сильних іонів в нормі становить близько 40 міліеквівалентів на літр води і залежить переважно від різниці між іонами натрію та іонами хлору. З урахуванням закону електронейтральності величина різниці сильних іонів також дорівнює сумі зарядів слабих іонів в організмі, саме бікарбонату, альбуміну та фосфатів. Таким чином, в рівнянні Стюарта показано важливість або роль альбуміну плазми і фосфатів, рівень якого часто може знижуватись у критичних пацієнтів відділення інтенсивної терапії, потребує певної корекції або забезпеченням адекватної нутритивної підтримки, або в деяких випадках застосуванням інфузії розчинів альбуміну. Більш того, враховуючи рівняння Стюарта, можна пояснити причини розвитку метаболічного гіперхлоремічного ацидозу після інфузії високих доз ізотонічного розчину натрій-хлор. Це пояснюється тим, що і натрію і хлору в даному розчині міститься по 154 міліеквіваленти, тобто різниця сильних іонів становить 0. Переливання такого розчину призводить до зменшення pH плазми крові, відповідно розвитку гіперхлоремічного метаболічного ацидозу. Яким чином це може впливати на організм людини? Знов-таки, останні декілька років дуже багато з'являється публікацій з цього приводу, які мають і теоретичне значення, і практичні, і теоретичні розрахунки, і практичні витоки. За даними цілої низки клінічних досліджень, опублікованих в доступній медичній літературі, встановлено помірний та достовірний взаємозв'язок між зростанням маркерів гломерулярного та тубулярного ниркового пошкодження і вираженістю метаболічного ацидозу гіперхлоремії. Так, рядом досліджень показано, що використання незбалансованих сольових розчинів, а також розчинів колоїдних незбалансованих, <coughs> Вибачте, в кількості понад 35 мл на кілограм маси тіла з темпом інфузії, що перевищує чверть мілілітра на кілограм маси тіла, супроводжується розвитком помірного ацидозу. Виявлені розлади електролітного і кислотно-лужного гомеостазу потенційно збільшують ризик розвитку ниркової дисфункції, і не лише ниркової, про це поговоримо дещо пізніше. Широко ми застосовуємо так звані збалансовані або відносно збалансовані розчини. Ну, найбільш часто застосовуваний з них – це розчин Рінгера, який, окрім іонів натрію і хлору, містить вже іони калію та кальцію. Розчин Хартмана, Дароу, глікостерил, стерофундін, розчини, які, колоїдні розчини, які виготовлені на основі збалансованих кристалоїдів і відповідають тією чи іншою мірою складу плазми. Ізотонічність інфузійного розчину. Фізіологічна або збалансована інфузійна рідина, вона є ізотонічною. Якщо вона має ту саму фактичну осмолярність, що плазми крові, це 276 мілімоль на кілограм води. Або теоретичну осмолярність, як і у фізіологічного або ізотонічного розчину 0,9% натрій хлору. Ми знаємо 308 міліосмоль, але якщо врахувати, що осмотично активні іони натрію хлору їх 93%, да, то в принципі осмолярність 286 і дорівнює. Але при виборі інфузійного розчину слід брати до уваги не лише ту осмолярність, яка є розрахованою або написаною на флаконі, а і особливості розчину. Так, якщо ми говоримо про 5% розчин глюкози, він з одного боку є ізотонічним розчином, але інфузії ізотонічного розчину декстрози або глюкози, вони є за ефектом такі самі практично, як вода, оскільки глюкоза швидко метаболізується, ефект введеного розчину дорівнює ефекту введеної води. Ну і декілька досліджень оглядових і метааналізів вивчення і порівняння застосування клінічного розчинів збалансованих та незбалансованих розчинів кристалоїдів. Це дослідження проводилося в педіатричній практиці, і в таблиці ви бачите можливі ушкодження або потенційні ушкодження при застосуванні ізотонічного розчину натрій хлор. В першу чергу це розвиток гіперхлоремічного метаболічного ацидозу, це гостре пошкодження нирок з порушенням видільної функції, це розвиток гіперкаліємії за рахунок мобілізації калію з внутрішньоклітинного сектору, пошкодження ендотелію судин, пошкодження функції шлунково-кишкового тракту, що супроводжується набряком і порушенням всмоктування нутрієнтів, потенційний розвиток коагулопатії з зростанням крововтрати в післяопераційному періоді.
Інше дослідження, досить велике дослідження, опубліковане було в 2012 році, порівняння летальності захворюваності у хірургічних пацієнтів, яким застосовували збалансовані розчини кристалоїдів та незбалансовані розчини кристалоїдів, а саме 0,9% розчин натрій-хлор. Дизайн дослідження ви бачите на слайді. Величезна популяція пацієнтів була відібрана для проведення аналізу. Дослідження опубліковане американськими авторами. Всього було проаналізовано майже півмільйона пацієнтів, яким були виконані великі оперативні втручання на черевній порожнині. До остаточного аналізу були включені 2778 пацієнтів, що, вибачте, 30 900, не бачу, куди в мене показує указка, 30 994 пацієнти, які отримували лише натрій хлор 0,9% і 926 пацієнтів, які отримували лише збалансовані розчини кристалоїдів в періопераційному періоді протягом доби. Ну і основні результати даного дослідження. Як ви бачите, пацієнти групи застосування збалансованих кристалоїдних розчинів мали набагато достовірно або статистично значимо меншу кількість інфекційних ускладнень в післяопераційному періоді, меншу кількість ниркової недостатності бралася до уваги в даному випадку ниркова недостатність, яка потребувала проведення гемодіалізу. Пацієнти групи збалансованих кристалоїдів мали меншу потребу в переливанні препаратів крові, менша частота електролітних порушень, менша частота ацидозу, а також ці пацієнти мали меншу ймовірність повторного втручання. Основні результати дослідження стосовно летальності. Госпітальна летальність пацієнтів групи натрій-хлор 0,9%, повторюся, майже 31 тисяча пацієнтів, становила 5,6%. Група застосування збалансованих розчинів становила 2,9%, статистично значима різниця. Серйозні ускладнення мали місце у кожного третього пацієнта групи натрій-хлор 0,9%, 23%, тобто менше ніж кожен четвертий пацієнт у групи застосування збалансованих розчинів. Таким чином, автори роблять висновок, що ризик ускладнень у пацієнтів з великими оперативними втручаннями на органах черевної порожнини, у яким застосовують з метою інфузійної терапії виключно натрій хлор 0,9%, втричі вище, ніж у групи пацієнтів, яким використовують збалансовані кристалоїдні розчини. Дійсно, в нашій клінічній практиці, в сучасних наших реаліях далеко не завжди ми можемо оцінити кислотно-основний стан та рівень електролітів у пацієнта в критичній ситуації, у критичного пацієнта. І виходом в цій ситуації є, мабуть, застосування збалансованих кристалоїдних та колоїдних розчинів, які мають найменший пошкоджувальний ефект для пацієнтів в критичному стані, в гострому стані. Збалансований електролітний розчин повинен мати фізіологічну іонну структуру, аналогічну плазмі у перерахунку на натрій, калій, кальцій, магній і хлор, бути ізотонічним по відношенню до плазми і досягати фізіологічного кислотно-основного балансу.
Інфузія такого збалансованого розчину дозволить запобігти ризику розвитку гіперхлоремії, відповідно тих ускладнень, про які ми говорили вище, ацидозу, порушення функції кишківника, нирок і так далі. Дякую вам за увагу.